Ну, тому ви бачите, я казав про ювелірне виробництво, є і золото в тому числі.
Цю золоту сережку знайшли у катакомбі поблизу села Верхній Салтів. Їй більше тисячі років. Знайшли її під час розкопок поселення аланів. Це хазарський каганат, каже історик Валерій Скирда. Це сімейне поховання. Тут знайшли тіла чотирьох людей – одного чоловіка, двох жінок та дитини. Жили вони у дев'ятому сторіччі. Розкопки тут харківські археологи проводять щороку, і цей могильник жодного разу не грабували, говорить Скирда.
Людські кістки, вони в вигляді тлену, там окремі частини залишилися. Але тут залишилося, скажімо, те, що в даному випадку трошки дивує, ну це, мабуть, фахівці у галузі дослідження почви повинні сказати, що тут збереглися, скажімо, дерев'яні залишки дерева, що дуже важливо. На ногах чоловіка збереглися залишки шкіряного взуття.
Альона Протасова була серед тих, хто поліз до катакомб.
В камері темно, ліхтарик. І бісер, він може, він синій, він темно-синій, і він зливався з глиною. Тому нам довелося дуже, так сказати, обережненько і уважно все передивлятися.
Усі знахідки впродовж експедиції зберігають у наметовому таборі. Тут вироби з бронзи, золото. Найбільше археологи радіють виробам з дерева.
Каждая деревянная находка — это
Кожна дерев'яна знахідка – це достатньо цікава подія. У цього футлярчика ідеально збереглася форма, видно різьблення по дереву.
видно резьба по дереву.
Відшукали й мотику. Нею могли копати саму могилу.
Відбиток руки майстра, який це робив. Зараз це все стандартизовано, так, механізовано, а ці, кожна бусина, вона вироблялася вручну.
Намистини з жіночих прикрас показує археологиня Людмила Дайнека. Каже, знайшли старовинну вушну паличку.
Чоловіки е, аланські, вони е, дуже гарно доглядали за собою. І це якраз е, такий <laughs> пристрій для того, щоб пушки чистити.
Сьогодні в археологів останній день експедиції. По її завершенню могили закопають. Усі знайдені артефакти передадуть до археологічного музею університету Каразіна. Там їх мають відреставрувати. Виставка запланована на жовтень. Руслана Богдан та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.